Одною з доріг до, до стресу являється бажання бути молодою, не відставати від там молодих дівчат, постійно молодитися, конкурувати, все з собою робити, то одяг одягати, то не говорити, скільки тобі років, то підписуватись е, іменем, наприклад, знайомишся хтось в Тіндер і пише там не сорок п'ять чи п'ятдесят, а тридцять п'ять. Наскільки це впливає на порушення не лише психіки, але й на старість і, і дисбаланс гормональної системи.
Ну да, це я завжди кажу, якщо ти молодишся, тобі треба до психіатра терміново. Тобто це вже ознака важкого порушення психіки. Це я не жартую. Треба ж зрозуміти, да, що ти хочеш отримати цією молодістю. Тому що, наприклад,
Ну, виглядати там не гірше, чим молоді дівчата, щоб з ними що? Ну, от, от що сорокап'ятирічна, п'ятдесятирічна має себе ототожнювати і бути так само виглядати з двадцятип'ятирічною? Що це в голові?
ну це проблема, це вавка в голові, це реально її треба лікувати. І вона не просто, їй треба, цим треба займатися, приходити обов'язково на курс, якщо є такі навіть подумки, що хочеться тобі одітися так по-молодому. Це не питання, тебе має бути енергія молода. Ти тоді, відповідно, будеш свого віку одягатися і, відповідно, будеш мати, ну, що люди хочуть. Люди хочуть там залицяльників відповідних, да, хочуть компліментів, хочуть уваги. Тобто, коли людина зрозуміє, що під низом, під цією молодістю, тоді легко її вилікувати, бо інакше не вилікують.